На Рівненщині чоловік пішов по хліб, а отримав ніж у груди. Житель обласного центру не розрахував сили та відправив до реанімації свого опонента. Та нечувана жорстокість. Чоловік, який нещодавно вийшов з місць позбавлення волі, зґвалтував вагітну жінку. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Не сподобалась діяльність. У Костополі скоїли напад на журналіста. сто дев'яносто п'ять одиниць маку. На Рівненщині у місцевої жительки виявили незаконні рослини. Сім років роботи. Як працюють спецпризначенці Національної поліції. У Костополі скоїли напад на журналіста. Потерпілий підозрює, що до цього причетне керівництво міської ради. Трапилось це іще минулого тижня. Близько першої години ночі невідомий проник на територію дачного будинку журналіста та адміністратора фейсбук-спільноти «Наш Костопіль» Олександра Намозова. Електрошокером нейтралізував двох собак та підпалив будинок. На щастя, у цей момент чоловік не спав. Ми поспілкувалися з потерпілим та сусідами. Які деталі нам вдалося дізнатись, дивіться далі.
Коли перевернувся на бік, я відчув, що ж мені не вистачає е, кисню. Я теж здивувався і потім відчув такий уже не дуже ще стійкий, але вже запах е, гарі. Думаю, піду подивлюсь, можливо, я забув виключити щось з розетки, можливо, так щось воно в мене трапилось. Коли я вийшов з спальні, через кімнату пройшов, вийшов до кухні, повернув голову до коридору і бачу, що у мене дуже яскраве полум'я на вулиці.
У цей будинок Олександр Намозов переїжджає щоліта. Він знаходиться на дачному масиві у Костополі. У ніч на шістнадцяте червня все було як завжди. Чоловік готувався до сну, як раптом почув підозрілий звук на вулиці. Його собака дивно заскавчала, а згодом Олександр відчув запах диму.
Можливо, ця річ мене і виручила, антимоскітна сітка. Сітка. Антимоскітна, яка почала горіти від температури через двері, загорілась. Саме вона той запах мені й дала. Тоді я розпахнув двері, вискочив на вулицю і дивлюсь, що в чотирьох місцях у мене е, біля хати моєї, біля цієї е, палає.
Як виявилось, зловмисник проник на територію домоволодіння Олександра, електрошокером нейтралізував лабрадора та вівчарку, облив двері та вікна господаря горючою речовиною та підпалив. На щастя, Олександр вчасно виявив загорання, власноруч його загасив та викликав поліцію. Правоохоронці оперативно виїхали на місце події, за допомогою кінологів обстежили територію та натрапили на слід зловмисника.
Під час огляду місця події вилучено слідову інформацію: відбитки взуття, змиви паливно-мастильних речовин, якими зловмисники облили будинок, та інші докази, які мають значення у справі. У результаті загоряння вогнем пошкоджено дерев'яні двері та частково закопчено стіни. За фактом умисного пошкодження майна, що належить журналісту, шляхом підпалу слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті триста сорок сьомої зі значком один Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії та розшукові заходи, зокрема допитано сусідів та потерпілого. Останній вказав на осіб, яких підозрює у скоєному та пов'язує це із професійною діяльністю.
Відомо, що Олександр – адміністратор популярної у Костополі фейсбук-спільноти. У ній він постійно критикує владу та висвітлює діяльність міської ради. Чоловік підозрює, до замаху на його життя може бути причетне керівництво Костопільської громади.
Я підозрюю, можливо, не буду от прізвище називати, але це найвище керівництво Костопільської територіальної громади, то, Костопільської міської ради. Це тільки їх робота, тому що систематично протягом двох років я їх критикую за їх діяння і критикую так, не безпідставно. Ось. Вони намагались зі мною домовитись, намагались, ну я не скажу, що залякати, ну так, на мене начавити. Але оскільки я вже людина така в літах, і ну, я на таке на, на зділки ці не йду.
За словами Олександра Намозова, нещодавно у коментарях під одним із його постів, виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух натякнув на відповідальність, яка може бути за його діяльність.
Олександр Намазов, досить вам виясняти особисті відносини з хлопцями в соціальних мережах, поливаючи їх брудом та різного роду наклепами. За таку чорну справу з вашої сторони прийдеться рано чи пізно відповідати.
Давид Дідух, сприймаю твій коментар як погрозу на мою особисту адресу. Не з того ти почав людей залякувати. Круто.
Що чиновник мав на увазі, ми вирішили запитати у нього самого. Однак Давид Дідух уникав розмови із журналістами та попросив зачекати кілька годин. Треба коментар ваш.
Ну, я вийду тоді.
Скільки часу чекати?
Годинки дві.
Е, серйозно, до кінця робочого дня? Як і обіцяли, ми зачекали та через зазначений час перетелефонували Давиду Дідуху. Спочатку чиновник відхиляв наші дзвінки, а згодом і взагалі почав ігнорувати. У підсумку поспілкуватися із Давидом Дідухом у нас так і не вийшло. Нині слідчі дії тривають. Правоохоронці зі свого боку перевірятимуть усі можливі версії та підозрюваних.
Трагічна смерть. У п'ятницю шістнадцятого червня на території освітнього закладу в селі Великий Олексин бетонна труба впала на тридцятивосьмирічного чоловіка. Ним виявився місцевий житель, депутат селищної ради, який контролював виконання робіт. Правоохоронці встановили, що під час демонтажу бетонних труб через обірваний трос одна із них впала на чоловіка, притиснувши його до колеса спецтехніки.
Каретою швидкої потерпілого доставили до медзакладу. Втім, врятувати його життя не вдалося. Від отриманих травм він помер у реанімації. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини. Керманич ескаватора був тверезий. Усі обставини трагічного випадку встановлюються у рамках кримінального провадження.
Бійка закінчилася серйозними травмами. Інцидент стався шістнадцятого червня близько двадцять першої тридцять на зупинці громадського транспорту по вулиці Київській. Правоохоронці встановили, що тридцятидворічний зловмисник завдав постраждалому удар рукою в обличчя. В результаті сорокашестирічний рівнянин не втримався на місці, впав та вдарився головою об бруківку. Його у тяжкому стані госпіталізували до Рівненської Це Ем Ел. А кривдника тридцятидворічного, раніше судимого за злочини проти власності, жителя обласного центру, затримали правоохоронці.
тридцятидвохрічного зловмисника поліцейські затримали на місці злочину та в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження за погодження прокуратури йому повідомлено про підозру. Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді шістдесяти діб тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.
Завдав ножового поранення. Інцидент трапився у селі Дібрівськ колишнього Зарічненського району. Відомо, що нетверезий п'ятдесятишестирічний чоловік почав чіплятися до своєї дружини. Відтак за неї вирішив заступитися їхній двадцятишестирічний зять. Тож вже згодом конфлікт продовжився між чоловіками. У результаті сутички тесть завдав удару ножем в спину зятю.
Дружина викликала швидку. Потерпілого госпіталізували. Медики попередньо діагностували у нього колото-різану проникаючу рану грудної клітки. Слідчі відділення поліції номер два селища Зарічне затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України триває досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Із місця події слідчі вилучили докази, які мають суттєве значення у справі, зокрема і складний ніж.
І таке, виявляється, буває. Заснув на місці злочину. сімнадцятого червня на спецлінію сто два надійшов виклик від сорокачотирирічної рівнянки. Жінка повідомила, що, навідавшись у будинок матері, в якому ніхто не проживає, у селі Гориньград перший, вона виявила невідомого сплячого чоловіка. Правоохоронці встановили, що тридцятишестирічний місцевий житель проник у житло, викрав швейну машинку та інгалятор.
Швейну машинку та інгалятор, який у подальшому планував продати, виніс та заховав у кущах на вулиці. Проте повернувся назад у приміщення, аби відіспатись. За фактом таємного викрадення чужого майна, поєднаного з проникненням у приміщення, вчиненого в умовах воєнного стану, слідчі розпочали досудове розслідування. Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Місце, де заховав викрадене майно, чоловік показав поліцейським. Учора, вісімнадцятого червня, йому повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Унаслідок Д Т П на Сарненщині травмувалось троє осіб. Автопригода сталася дев'ятнадцятого червня поблизу села Жадень. Відомо, що двадцятивосьмирічний керманич автомобіля «Опель Вектра» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із лісовозом ЗІЛ під керуванням тридцятитрирічного жителя села Висоцьк. Як результат, водія легковика та його двох пасажирок госпіталізували до лікарні із травмами різного ступеня.
Водій вантажівки не постраждав. Результати огляду в медзакладі керманича легковика, який не зареєстрований у встановленому законодавством порядку, за допомогою алкотестера показали два проміли. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з приміткою один Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення двадцятивосьмирічному чоловікові про підозру. Транспортні засоби вилучення. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від трьох до п'яти років.
Травмувалося двоє дітей та один дорослий. Такі наслідки Д Т П, що сталося у Радивилові двадцять першого червня. За інформацією правоохоронців, автопригоду спричинило те, що на перехресті нерівнозначних доріг шістдесятирічний житель Радивилова водій кросоверу не надав переваги в русі легковому автомобілю під керуванням тридцятитрирічного радивільчанина. Внаслідок удару позашляховик перекинувся, його керманича та двох пасажирок дев'яти та шести років госпіталізували до лікарні із різними травмами.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Обидва керманичі за результатами огляду на стан сп'яніння були тверезі. Автомобілі вилучено та поміщено на спецмайданчик.
Неповнолітній на незареєстрованому мотоциклі наїхав на одинадцятирічну дівчинку. Інцидент трапився двадцять першого червня у селі Селець. Потерпіла їхала на велосипеді у попутньому із мотоциклом напрямі. Керманич останнього наїхав на дівчинку, здійснюючи обгін. Внаслідок автопригоди велосипедистку госпіталізували до медзакладу. Також у цій Д Т П травм зазнав п'ятнадцятирічний пасажир мотоцикла, у якого не було захисного шолома.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Двоколісні транспортні засоби вилучено. Відомо, що керманич мотоцикла має посвідчення водія відповідної категорії та був у мотошоломі, а його пасажир без. Вкотре наголошуємо учасникам дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р. Дбайте про власну безпеку та безпеку інших.
Незаконні посіви. Нещодавно у Дубенському районі поліцейський офіцер громади виявив на території присадибної ділянки місцевої жительки сто дев'яносто п'ять рослин маку. А на Гощанщині біля обійстя жителя села Бабин правоохоронці виявили та вилучили двадцять одну рослину конопель. За обома фактами розпочаті досудові розслідування. Правоохоронці наголошують, за незаконний посів або вирощування цих рослин передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність.
Дізнавачі територіальних підрозділів за обома фактами внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України. Зразки рослин відправлені для проведення досліджень, за результатами яких прийматиметься відповідне процесуальне рішення.
Сім років з дня створення спеціального підрозділу «Корд». Пліч-опліч з воїнами Зе Ес У вони визволяють українські території від окупантів і водночас максимально протидіють злочинності, передусім організованій у тилу. Сьогодні про роботу спеціального підрозділу Національної поліції ми поговоримо із його бійцем. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, корпус оперативно-раптової дії. Що це за підрозділ та які його основні функції?
Це підрозділ Національної поліції України. Входить в структуру звільнення заручників, участь в антитерористичних операціях, затримання особливо небезпечних злочинців і безпосередня участь в відбитті нападу, скажімо так, російського агресора на нашу територію.
Якщо ми говоримо про Рівненщину, то чим займається КОРД саме на Рівненщині і як взагалі минає день спецпризначенця?
Ну, почнемо з того, що день спецпризначенця починається з інструктажа і до обіду в нас іде тактична підготовка, тобто це постійні навчання. Після обіду йде у нас фізична підготовка, тому що підрозділ і робота у нас така, що ми маємо завжди тримати високий рівень як тактичної підготовки, так і фізичний рівень.
І задачі у нас різноманітні і тяжкі, доволі тяжкі.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи залучають вас до виконання бойових завдань в інших областях?
Така практика є. Нас залучають як особ... як рівненських спецпризначенців, так і спецпризначенців інших областей. Нас залучають для роботи і затримання підозрюваних. Підозрюваних вчинення злочину на території іншої області.
Угу. Тобто це практикується, так?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, чи проводять навчання і які це саме навчання, які ви сценарії відпрацьовуєте?
Навчання, так як я вже казав раніше, проводиться постійно. Сценарії відпрацьовуються найрізноманітніші. Це від штурму будинку, звільнення заручника, затримання осіб, які пересуваються на транспортному засобі.
Чи співпрацюєте ви з іншими структурами?
Так, співпрацюємо пліч-опліч, відпрацьовуємо координацію та, скажімо так, напрацьовуємо шляхи роботи з іншими структурами, тому що ми є єдині і ми маємо працювати всі разом і в одному напрямку.
Фактично, підрозділ «Корд» був створений уже під час війни на території України. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви на межі зіткнення і які там завдання ви виконуєте?
Так, офіційно підрозділ був створений в дві тисячі шістнадцятому році. І так, ми залучаємося для виконання бойових завдань на лінії зіткнення. В завдання у нас найрізноманітніші від, від затримання диверсантів до від, відпрацювання якихось територій.
Угу. Тобто це абсолютно на будь-якій території ви працюєте, так? Куди відправляють, туди їдете.
Так, так. Так, так.
Знаємо, що е, сім'я поліції Рівненщини двадцять другого травня минулоріч е, була гірка втрата. Тоді п'ять ваших побратимів, друзів загинуло. Щиро співчуваю вам. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин це сталося?
Під час виконання бойового завдання. Е, Так, це, це була і є дуже тяжка втрата е, для нашої сім'ї. Е, Хлопці були е, щирими патріотами та дуже хорошими людьми, батьками, синами, як своїх батьків, дружин, так і нашої неньки України. Характеризувалися вони тільки з найкращої сторони, були відданими працівниками даної служби, були вмотивованими працівниками.
Ми розуміємо, що, в принципі, робота спецпризначенця дуже небезпечна. Скажіть, будь ласка, як ви вирішили стати кордівцем?
Ми завжди хотіли працювати в підрозділі спецпризначення. Це починалося навіть з служби в армії. Всі хотіли служити десь в спеціальних військах, щоб потім потрапити в елітний підрозділ Національної поліції.
Чи буває вам страшно?
Страшно буває, звичайно. Всі люди ми, але Скажімо так, рівень підготовки як фізичної, так і тактичної і психологічної дозволяє е, всі свої почуття направляти в потрібне нам русло.
Які вимоги до кандидатів? Чи взагалі було важко пройти усі ці етапи відбору і чи можливо це взагалі?
Дійсно, тяжкий відбір, але все, все можливо пройти. Якщо є характер і фізична витривалість, пройти можна будь-що. Вимоги до кандидатів – це служба в структурі не менше трьох років, в участь в, скажімо так, участь в зведених загонах під час відбиття нападу Російської Федерації на Україну, фізичне здоров'я та вмотивованість, вмотивованість і патріотизм.
Угу. Чи можемо ми сказати, там, які, наприклад, випробовування під час от таких відбіркових турів?
Ну, назвемо це так, як першим туром це йде здача фізичної підготовки. В підтягування вісімнадцять разів, тест Купера три хвилини тридцять секунд та біг два тисячі вісімсот за дванадцять хвилин. Нормативи є, скажімо так, доволі можливими для виконання.
Чи є інтерес, скажімо, працівників поліції до вашого підрозділу і чи от хочуть вони до вас потрапити?
Звичайно, хочуть, але хочеться, щоб людей було більше, тому що коли є вибір кандидатів, це, це завжди е, краще.
Скажіть, от коли, наприклад, немає ніяких завдань, чим ви займаєтесь?
Підготовка. Підготовка від, так само, відпрацювання різних сценаріїв, як на, в приміщенні, в автомобілі, в, в, скажімо так, в лісовій місцевості, на полігоні, в, на стадіоні, в спортзалі. Ми завжди готуємося. У нас немає такого, що немає роботи. Навіть якщо нас не, не залучають, ми маємо бути постійно готові до виконання будь-якого завдання.
Що ж, дуже вам дякую, бажаю вам удачі. Щиро сподіваюся, що у вас все буде добре і у вас все вийде. А я нагадаю, сьогодні про роботу спеціального підрозділу Національної поліції України ми говорили із його бійцем. На Сарненщині чоловік зґвалтував вагітну односельчанку. Сталося це в ніч проти двадцять першого червня. До будинку потерпілої вдерся незнайомець. Він закрив жінці рота та здушив шию, аби вона не могла покликати на допомогу. Після чого зґвалтував її і втік. Правоохоронцям швидко вдалося встановити особу зловмисника та затримати його.
Відомо, що це тридцятичотирирічний чоловік, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Йому вже повідомлено про підозру, а до суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
За процесуального керівництва Сарненської окружної прокуратури тридцятичотирирічному чоловікові повідомлено про підозру у зґвалтуванні вагітної жінки. Це частина друга статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру. Наразі до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Закликав відновити ес ер ес ер. У Рівному співробітники ес бе у викрили ще одного прихильника комунізму. Правоохоронці встановили, що зловмисник поширював заборонену в Україні радянську символіку та лозунги, які використовує держава-агресор для ведення інформаційної війни проти нашої держави. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки та вилучили у чоловіка технічні засоби, що використовувались у протиправній діяльності.
Крім цього, правоохоронцями встановлено факт популяризації вказаним громадянином України комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в інформаційному просторі. До суду скеровано обвинувальний акт щодо вказаної особи у вчиненні злочину, передбачено статтею чотириста тридцять шість з приміткою один Кримінального кодексу України.
І ще один. На Рівненщині ес бе у викрила працівника одного з об'єктів критичної інфраструктури, який глорифікував дії російських загарбників. Як встановили слідчі ес бе у регіону, зловмисник неодноразово підтримував загарбницьку політику путінського режиму, дискредитував військовослужбовців України, які боронять нас від загарбницьких дій ер еф, та співчував втратам армії ворога.
Черговим прихильником рашистських звірств став працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури Рівненської області, який у забороненій соцмережі публічно глорифікував дії загарбників та поширював антиукраїнські наративи російських пропагандистів. Крім цього, вказана особа своїми діями здійснювала дестабілізацію серед своїх колег обстановки на вказаному об'єкті критичної інфраструктури. У ході проведених санкціонованих обшуків за місцем проживання вказаної особи вилучено мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. До суду скеровано обвинувальний акт щодо вказаної особи у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість приміткою два Кримінального кодексу України.
Злочини проти батьківщини вважаються особливо тяжкими, тим більше у час війни. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!